Оце погода. То сніг, то дощ. Вітаю всіх, хто полюбляє лісові прогулянки та збор грибів. Трошки сніг є, вітерець зривається. Погода така. Сьогодні ми все ж таки поїхали в гори, друзі, але не доїхали. Десь кілометрів за 5 вже, ну вже практично по гірській дорогі їхали. І такий сніг, ковзанка така. Та й вирішили не ризикувати і повернутися. І от на зворотньому напрямку Жекері зупинилися в лісочку, щоб собаки побігали. Щось в мене сів голос після вчорашньої прогулянки, вітер холодний був. Ріж покличу! Загубив вас. А, собаки носяться, ну. Що там в тебе? А якісь квіточки фотографує. Тихо, тихо, зіб'єте мене, ну. Цікаво, щось буде тут по грибочках чи ні? Собакам все рівно воно носиться. А нам цікаво щось знайти. По прогнозу обіцяю декілька днів і вже буде тепло і вдень, і вночі. А зараз, ух, прохолодно. У горах дивився на термометр. Мінус 3 градуси було. Що, нічого нема? Тут десь плюс 2. Ну, різниця невелика, але все ж таки невеличкий плюс. Та, довго ми сьогодні не походимо, да?
Та да, щось сьогодні дуже
Але ж собакам все рівно треба, ну хоч трошки побігати. Щось поки по грибочках в цьому лісі нічого не видно. Що там?
Там якийсь маленький грибочок.
Ага. Вітерець такий холодний, що то просто. Та і вчора був такий холодний, да? От, напевно, мене от то
Вчора було трошки тепліше, але був вітер дуже холодний.
на тому полі і протягнуло мене трошки. Жека, пішли.
Вже хочеться скоріше тепла. Де там банда моя? А, воно. А це що? Шапинка. У-у-у. Друзі, от і настрій трошки хоч підіймається. Дивіться, яка гарна. Іди подивись. От тако. Одна, бач, і воно друга.
Ага.
Треба поруч подивитися.
Ну.
Ну. Повторюсь, собакам все рівно бігають, їм гарно. А нам цікаво грибочки, вони є. Ху-ху. Супер. Це треба сьогодні приїхати додому, якийсь, не знаю, лікувальний чай мені попити чи що, да?
Обов'язково.
Ну. І гарний, бач, тут не змерзли вони. Дивись, да?
Ага.
Запах такий. Ну, перші дві штучки є.
Ну да.
Взагалі-то тут місце таке, якби не для зморшкової шапочки, але бачите, вона є тут. Отак. Ми тут зупинилися, тому що ну така ровна місцевість, собаки можуть побігати. А бачите як? І грибочки знайшли. Саркосцифка. Гарна така. О. Ну то сьогодні, чую, ми будемо трошки з грибами. Так руки підмерзли вже, нічого собі. Начебто +2, але відчувається як такий добрячий мінус. А дивіться, поруч з саркосцифою от такий красунчик стоїть, а? Ну, то просто супер. Нехай ми сьогодні і небагато зберемо грибів, але для настрою гарного багато і не треба. Сніг зривається, ну. Ще одна саркосцифа. А там Іріша щось з собакенами воює. Неслухняний.
Тільки вимкнув камеру, дивиться, ще дві штучки. Гарно ж які, а? І нічні морози не по чому, ну. Сонечко вийшло, ну. Але вже змерзли і ми, і собаки, да? Будемо потихеньку ми повертати в сторону машини йти. Може, ще щось знайдемо. А, є все-таки. Дивіться. На, да. Ще один. Та супер сьогодні, супер. Повторюсь, для настрою багато і не треба. Собаки взагалі без грибів. З настроєм. І в мене щось голос прорізався. А бачите, пару грибів і все, простуди як не бувало. Шуткую. Все ж таки вдома щось таке лікувальне треба зробити. Да, Марсюш? Що ти там вже їш, ну? А от ще декілька. Ну це вже змерз, бачите. А оцей гарний. А, поруч подивитися. Ось як ховається, його не видно. Щось в мене вже соплі, точно треба йти. А, ух ти, який, дивись. А ну, де? Манюн, гарнюн такий. То супер. Вже трошки є. Більбоніс, допомагай. Друзі, ніяк не можемо відійти з цього місця. Бачите, ще один. Ще два поруч стоять, а? Ну, один. О! Може, собаки збили, а он другий. А ховається як, да? А воно і саркосцифка ховається. Ух ти! І не одна, декілька. Все, в мене пальці, я вже їх не відчуваю, Іріш. <laughs> Серйозно.
Та й собаки вже нагулялися, мабуть, вже такі.
Та-да-да. Ні, ну знаєте як. Вже зібралися до машини йти, і тут такі знахідки. Небагато, але є.
Ще одна шапинка. Потихенечку так двигаємось в сторону машини і, бачите, знаходимо. О, ну цей вже перемерз, бачите, і впав.
Що ще знайшов?
Да, ще два. Ну один перемерзший, один гарний.
Я сьогодні нічого не бачу.
Чого, ти там знайшла теж? Що?
Один.
<laughs> Зато який молодесенький. А воно ще, дивись більше. Але теж вже о, гаплик. Бодрячок такий. Але приємно, що є грибочки. Оце так так. Ціла галявина. Ого. Нічого собі. Та тут всюди вона. Оце так містечко. Та ви що? Тільки розгортай, дивись тут. Ох-охо. Оце так так. Вже практично підійшли до машини. І бачите, знахідки ще є. І це все з краєчку ліса. Прямісінько буквально тут. Позаду мене поле. І от тут вони ростуть. Сніг іде і от такі грибочки. Супер. Ух ти! Ана. А ні, Іріша. Це строчок.
Трачок? Більба, йди сюди!
Це строчок.
Більба!
Отакого, бачите, як схоже. Знаєте, друзі, як для випадкового місця, ну просто супер. Що там в тебе, знахідка є? Ага, зараз покажу. О, а ти кажеш, нема.
Та ото два тільки й знайшла сьогодні. Вчора було більше.
Гарно, друзі, гарно. Собаки набігались, ми задоволення отримали, да?
Мерзли.
Змерзли.
І побігли грітися в машину.
О. Да, і побігли грітися в машину та їхати додому. З вами, ну, як завжди, друзі, до зустрічі у лісі.